З вами Джоні. І я сьогодні знімаю Майнкрафт виживання.
І з вами Джек 17.
Ну да. Ну він просто не буде грати так, він просто.
Ми будемо. Це новий летсплей, який називається "Деревенське виживання". Тобто це перший летсплей.
Кстати, я щось заспавнився в деревню, ну це я не робив всі.
Тому суть летсплея називається "Деревенське виживання". Під кінець летсплея я, ну, Джоні скине ссылку вам на.
Ладно, Пошукаю дім собі.
Боже, які баги.
О, диви, де дім.
Треба пошукати. Ковальня, ковальня!
Де?
Во ковадло.
Ого, яке воно високе. Чекай, чекай.
Я не розумію, це може видно лагає через мобізен. Не з того боку. Відкриваю, і що тут у нас? Обсидіан!
Клас, тут рідко обсидіан.
Ми можемо попасти в ад вже зразу. Стоп, там ще полистай вниз, вниз. Вниз листай. Нічого, нічого. Круто. Ой. Ще.
А, да, у мене новий скін, як ви замітили. Ну це той самий скін, просто оновлений.
Та, ну просто це новий скін, бо кожен летсплеєр міняє свій скін.
Ну, у них новіші, ну як, вони зробляться новіші.
Давай добувати дерево.
Чекай, чекай.
А це включи сложно.
О, тут яйця, їда з пшениці.
Включи сложно. Сложно нормально. Бо нечесно виживати на такі. Ні, ні, давай нормально, да, все.
Може, давай на таку.
Легка. Легкая.
Давай легко.
Добре. Всі, хто замітив, звісно, давайте, я вже запутався. Давайте просто напишіть у коментарях, яку нам зіграти в ігру. Яку грати в саме ігру. Ми не знаємо, бо ми не можемо придумати, яку ігру грати. Ну, от вибачте, що ми такі. Сказати, не задумали. Так вже вийшло. Ми можемо. Також, друзі. Ми чули, що класно знімати якісь типу гайди на ну, якісь гайди по механізму. Наприклад, як построїти пушку. Або що.
Бо зараз хороше, наверное, буде. Надо дім шукати.
Да. Знаєш, треба.
А я знайшов, там було з балкончиком на тому, бачиш? Це хороший дім.
Знаю.
Тільки то, що як мені зайти треба на балкон. Просто двері тут якось не. О, ну так. Нормально дім такий, дивіться.
Так, хай буде.
Давай подобуваємо дерево.
А, ну, Коли це йдеться, то тут посадимо, да?
Тут можна садити дерева.
Так.
Ні, давай лучше тут будемо садити.
Овечка. Ладно, поки. Мені треба дерево, щоб.
Садити хліб, а з хліб вже їсти все. Тільки давай добудемо.
Блін, темно робиться.
Верстаку не забув.
Чекай, давай поки. Щоб ти що зробила.
Добре, добуваємо далі.
Йдемо туди дерево.
Може бути. О, давай це воду будемо. Я здорований. Також, якщо ви не хочете спитати, на якій граємо версії, ми, ну, саме він грає. Ми граємо на версії 0.14.0. Візьму кого Минутку, повернися.
О, да, тростник.
Нам буде потрібно ще для, не знаю, для. Ні, зрубай, ні, нижній стовбур не. Це буде наша ферма така. Всі думають, що це тупо робити ферми так далеко від дому, ну все-таки буде доведеться. Також суть наших всіх летсплеїв буде, ну, саме на даний момент, доки не появився Ендер Світ. Це просто знайти адську крепость і зробити зіліварку. І на цьому ми закінчимо летсплей, бо що ж робити більше? Не знаю, ми зараз нам до порталу ще далеко. І от що я зробив все. Такий сундук, щоб не поставити випадково обсидіан. Крафт. Наперед строїш портал в ад.
Ну,
Ну, по кутам лучше поставити прості блоки якісь. Бо не хвататиме блоків нам.
потім. Коротше, потім поставлю.
Давай постав.
Чекай. Ні. Давай перекрафту дерево. Тоді поставлю дерево.
По кутам став завжди блоки, ну не обсидіан, бо тобі не хватає. Просто давай. Думаю, що це не красиво, ну хай вже буде.
Ну, нормально.
Вони з того боку зламають один блок. Оце деревини. Деревини.
А.
З іншого боку. Ламай по-іншому. А,
О, це не їсти, бо ми золоте зробимо.
Да, це вже не їсти. Став давай став блок. Ей, не ламай, не ламай, став давай. Залазь. І тут не треба ставити блок, тут вже треба обсидіан. Три блока вверх.
Правильно так ставити.
Ладно, вище поставив.
Ти можеш?
Так?
Да. Тепер тут так криво. Ні, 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 ні. Там не ставити блок, там треба ставити ще блок дерева. Ні, там не надо, не надо.
Заткнися.
Ладно, вибачте, що я так кажу, ну просто. Просто.
Я сам.
Там тут два блоки. Ні, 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 ні. Вже стало.
Заткнися.
Ні. Ладно.
Я сам.
Добре. І все. Ладно, друзья, давай блок ставим, блок. Блок. Ладно, ладно, як скучно. О! Добуваємо, добуваємо. Нарешті. Ладно, ставимо блок. Ставимо, короче, верстак нарешті. Вже надягни вже на грудник. Чи вже на грудник? Оце ти не. Все, считайте, що в нас вже є. Ага. Сундучок давай. Де ж його поставити? Ти як ти думаєш, що будемо зараз робити? Ми закінчимо, бо це тільки починаюча серія.
Ні, не закінчимо.
Ну ми ж зробимо починаючі серії короткі. Знов так летсплей. Ладно, дивимось, тут треба паркурнути. Я не зламав пшеницю. Що там може щось є, окрім пшениці ще? Бо морковка.
Та о, морковка. Золоту зробити.
Ну, це нічим відрізняється від простої. Тільки потрібно для зелі. Добре, ми вже ще давайте.
Ми ферму робимо. І ну, ми дамо трохи, ми трохи її трохи робити, щоб вона
Це вже ферма. Да, ми будемо садити, а то іначе це не ферма ніяка.
зламав себе.
Да, так дехто робить, вважає, що це правильно. Насправді, ого, тут скільки морковки.
Блін, ну рано додому зараз.
Давайте вже зараз, ну, зараз ніч Майнкрафт. Ми закінчимо, бо я кажу, це тільки починаюча серія.
Ні, ще.
А що?
Ми потім закінчимо.
А що будемо всю ніч робити?
Битися?
А, да. Поб'ємося і закінчимо відео, а то ж. Ну, починає серія.
Зайди, зайди, давай, давай, давай.
Я не можу через двері зайти. Зараз і картошки розпартанить.
Це тепер наша домашня свинка.
Покормлю. О, нам треба приводити це.
Примноження.
Да.
Також, як ви скажіть, чи як ви думаєте, нормально у нас качество, чи вже занадто вже погане? Ти будеш рукопашкою битись?
А як? А ну,
Я міг би сказати, ти меч. Джоні, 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 Джоні. Ось давай шпандоримо. Поїж. Ні. Ні.
Але ні, вона не пішла.
Я тебе не буду купувати. А що ти будеш їсти?
Песика можна покормити.
Ти поїш щось.
Коли
Ти вже голодаєш, як я бачу.
Та й що?
Давай скрафт меч, якщо тобі доски поїсти.
У мене лише одна доска.
Тихо, тихо. А, боже, my God. Ладно, ладно. Продовжаємо. Ніби не бачу проблем. Овця, давай прошпандорим її. Я ще зговорив слово, що прошпандорим. Треба приблизно 10 разів її ударити, хлопанути. Вилеще, померти давай. Вийшли на свою смерть. Молодець. Ви треба зараз поїсти. Назвем, ну все я буде точно назвати як начало, чи що ніколи сподобається. Зараз не думаю. Ну це дуже хороше начало є. Правда?
Що?
Угу. Що говорити, я щось мені надоїло.
Добре,
Я до тебе тут.
Ну, поїж давай, бо ти ж скоро не зможеш бігти. А то так ніколи не зможеш, як сказати. Ну, говорю якось непонятною мовою, ну проте не зможеш бігти. Тут нічого не шукає.
Он дома.
Що, не замітив? Хавне. Ти не посадив морковку.
А?
Морковку не посадив. Це ж. А, ми встановили.
Що нам?
Там спой, кріпер.
Зис. Де він? А, чекай, чекай, чекай.
Ну, коротше,
Якщо вам.
Стоп. Ой, блін, я забувся. І всім пока, з вами був Джонні і Коротше, це був летсплей.
Джек 18.